Чому Путіну дозволили виступити на саміті Джі двадцять?
М. Скажу банально, дуже банально. Всім цікаво, що він запропонує і що він скаже. Всім цікаво, що він буде говорити. Ну, да, виявив свою, а, в общем-то, бажання щось сказати, цікаво, що скаже. А, тому що довіри, да, потом карта в мене така, м, інколи каже про довіру, інколи каже про те, що ми, ми приблизно розуміємо, що буде говорити, але хочемо хочемо бачити, ну, дійсно, що скаже, але довіри до людини, ну, її, її немає. Нам просто цікаво, що він скаже.
Навіщо Путін прибув до Білорусі?
Угу. Скоріш за все, тут у мене таке коло співпраці і король, в общем-то, жезлов. Скоріш за все, прибув він, прибув він знову на понт брати Лукашенка. А, можливо, про е, літаючі об'єкти в небі знову, тобто, можливо, про запускання з його території там а, ракет, безпілотників і так далі. Тобто, можливо, а, знову залучити Білорусь як плацдарм для обстрілів, для, в общем-то, в общем, для участі у війні.
Чи справді новий іранський дрон Шахед двісті тридцять вісім становить серйозну загрозу для України?
Падає карта суд, а карта суд — це не дуже добре, в принципі, своєму. Тобто, скоріш за все, ну, модернізований так, що, наприклад, да, наприклад, його а, або помітити, в общем-то, тяжкіше, або а, несе більше заряду, а, з тим же і моменту сили, да, і знищення. Тобто, щось, щось таке тут є.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи справді Іран планує надати Р Ф нові балістичні ракети?
Тут інформація, інформація може бути не такою, як є. Або не нові, а просто поставка нова, а не балістичні ракети нові. Або це буде кількість не дуже велика, тому що тут як, да, загроза, загроза, карта кошмара є, но и при этом этот кошмар нужен нам самим, да, не, не віддамо. Тобто тут або все-таки якісь більш старі, а не нові, якщо ми про новизну, якщо ми про нову партію, да, може бути. Але це не, це не якась там дуже велика кількість.
Чому Міноборони планує заміну всього вищого командування З С У?
Ну, прям заміну всіх не скажу, але частково і якось вибірково, да, кадрові перестановки будуть стопудово. Не, не тако, що всі гамузом зняли і всі гамузом, в общем-то, нових поставили. Ні, буде це якось поочередно і більш-менш, е, давайте так, розмірено. А вот. Чому? Тому що, не за, по-перше, незадоволені ти м, моментами роботи і незадоволен, і є велика незадоволеність в правових моментах. Тобто хтось працює трошечки не м, прав, правосуддя. В общем-то, незаконно або протизаконно, або в такому, ну, в такому ключі.
Чи отримає Україна заморожені активи Р Ф від Є С протягом року?
Отримає. Отримає протягом слідуючого року, але не все, якісь частини. Якісь частини вже повинні бу- будуть бути у нас протягом слідуючого року.
Про що домовилися під час останньої зустрічі в форматі «Рамштайн»?
Ну, тут, <laughs> тут і к гадалке не ходи. А, тут знову про підтримку, про, а, поговорили і про саму війну, і про ведення війни, а от, про якісь правові моменти, можливо, там покарання або, наприклад, ем, там збирайте всі докази тероризму і так далі, тому подібне, будемо вирішувати, що з цим робити, в общем-то, пізніше і так далі. Правові моменти якісь є. Знову нам натикали дуже важливих, в общем-то, м, що ми повинні зробити, що ми повинні і як ми повинні десь щось вирішувати. Тобто в нас тут е, знову правил дуже багато. Не все так, а, в общем-то, це як воно, м, не все так просто, не все так радужно. Багато чого ми повинні виправити і зробити.
Чому українські нардепи вкотре заблокували законопроект про медичний канабіс?
Ой, тому що, по-перше, проєкт сам хороший, да, це потрібне, це то, що потрібно для е, груп хворих і так далі. Це прекрасно. Але знаєте що, а, в нашій країні домовитися про щось нормальне взагалі, це настільки, бляха, тяжко, що я прям, ну, ну не розумію, чесно кажучи. А, для когось тут щось ми знайшли якусь лазейку, щоб хтось купляв, то і укурювався. Тут знайшли якусь лазейку, тут нам не нравиться і так далі. Тобто там не договорилися по а, більш, знаєте, по правкам. Тому що тут прям одному щось не нравиться, другому не нравиться, що ці пропонують, третій взагалі не бачив тому ніякої проблеми і так далі. Дуже багато, в общем-то, треба допрацювати їм до цього всього, до цього всього проєкту, тому що одностайної думки її наразі немає. Але законопроект, я сподіваюся, що буде прийнятий в ближньому часі, тому що це то, що нагально, і це то, що треба.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.